Міський голова, який однаково органічно виглядав і в діловому костюмі, і в робітничих чоботах, мер якого досі поважають чернівчани і недолюблюють та побоюються політикани. Він увійшов у золоті сторінки історії Чернівців. Він став уособленням оновленого міста, яке з кожним роком все більше набувало європейських рис. Саме за його каденції серце Буковини стало туристичною принадою, а центр старого міста перетворився на пішохідну оазу. Вмілий та досвідчений господарник, який в першу чергу турбувався про добробут городян, Микола Трохимович Федорук, багаторічний мер міста Чернівці, людина-епоха.
Микола Трохимович нас вчив так на нарадах. Шановні колеги, от коли ви проводите прийом, то думайте, а як ви хотіли, щоб до вас віднісся той чиновник, який сидить на вашому місці, а ви вже на пенсії давно. І от коли ви подумаєте про це, як би ви хотіли би, щоб для вас це питання було вирішено, і вирішити так для цієї людини, людина буде вдячна вам, і точно так же нові чиновники, які прийдуть, будуть відноситись до вас.
Розсудливість це, напевно, одна з основних його характерних рис. Він дуже рідко робив якісь такі, знаєте, різкі, різкі рухи, різкі заяви, зважував все.
Він суворий, він наказував людей, він критикував людей, але якщо якась біда в сім'ї, хвороба якась, ну, де треба йому особисто допомогти, це без всяких, він з-під землі знайде. У нас такі гроші були людям по 20 тисяч, по 30 тисяч гривень. То роки ж були тяжкі тоді, ця перебудова, все, грошей не було, він знаходив, посилав людей, і люди лікувалися.
Він, не будучи буковинцем, не будучи чернівчанином, він абсолютно освоїв оцю нашу толерантність, розуміння, що люди різні, що люди різних віросповідань, різних національностей, з усіма треба бути на рівних.
Він любив порядок. От Якщо це намічено виконати до 1 квітня, умри, не зроби до 1 квітня. І так люди привикли і працювали.
Скажімо так, він міг тримати цей баланс дуже, дуже впевнено.
Я думаю, що це зразок. Микола Трохимович – це зразок керівника.
Микола Федорук народився 20 березня 1954 року у селі Пісочне Ковельського району Волинської області у звичайній селянській родині. У 1976 році закінчив Львівський політехнічний інститут. Опісля переїхав до Чернівців та працював інженером-технологом на підприємстві «Гравітон». Перші кроки в управлінській діяльності розпочалися наприкінці 1980-х. А вже у 1994 році був обраний очільником міста. Став першим мером незалежної України, якого чернівчани обрали на відкритому голосуванні і протягом 17 років довіряли йому керівництво містом у важкі для держави часи.
Він був міським головою в непрості часи, скажімо так, можна сказати так, два етапи. Перший – це буремні 90-ті, коли все руйнувалося, коли була і соціальна напруга, і безробіття, і, відповідно, таке саме ламалася економіка, не було коштів в міському бюджеті, але при цьому треба було забезпечувати життєдіяльність міста. І другий такий етап, коли вже почалося економічне зростання, коли проводилися великі роботи по реконструкції в місті, по будівництву, треба нагадати про те, що, наприклад, на його, скажімо так, всі каденції, то весь житловий фонд в місті фактично утримався міською радою. Це сьогодні він переданий управителям і, власне, мешканцям, а тоді треба було робити і дахи, і балкони, і галереї, і підвали, і труби, і все решта.
Микола Трохимович нахилений талантом визначати головні напрямки в розвитку міста або тої проблеми, за яку він береться, планувати її, бачити світ в кінці тунелю і саме головне – збирати команду, яка буде реалізовувати цю проблему.
Багато речей було зроблено, про які чернівчани вже, може, і забули, про те, що в Чернівцях було погодинна подача води, і він домігся того з комунальниками, щоб вона стала подача цілодобовою.
Займався всіма галузями, особливо тяжка ділянка – це комунальна служба, коли дороги, і тротуари, і будинки, і все. Освіта, охорона здоров'я, спорт, все, що Належало міському самоврядуванню, успішно займався Микола Трохимович. Він зібрав дуже серйозну команду однодумців, і мені пощастило більше 10 років працювати в цій команді.
Мені імпонує те, що всі, хто попрацював за Федорука, за Миколу Трохимовича довгий час, вони всі відзиваються, що ця людина була надзвичайно сильною, і вони його поважають і люблять до сьогоднішнього дня. Тому я вважаю, що, звичайно, так колись кажуть за чинних за голів, то це буде досягнення велике.
З першого дня знайомства повага, ваш авторитет, ваша професійність, ваші поради, як тоді ще молодому міському голові, вони завжди були надзвичайно цінними. Але наскільки ви комунікабельна, відкрита і щира людина, ну, я вважаю, що нам всім пощастило бути знайомими з вами і дружити, спілкуватися, співпрацювати, працювати разом.
Саме за каденції Миколи Федорука вулиця Ольги Кобилянської була відреставрована та стала пішохідною, перетворившись на окрасу історичного центру Чернівців. Адже жоден турист не омине нагоди зануритися в австрійську епоху, гуляючи вулицею, яку за легендою в давнину підмітали трояндами.
Він дуже сильно зберігав оту архітектурну цінність, яку має наше місто. Ви знаєте, що наше місто, воно чисто західне, не треба їздити нашим людям в Європу дивитись, достатньо з східної України приїхати в Чернівці і побачити сучасне європейське місто. Але завжди у нас архітектори і будівельники любили щось вбудувати в це місто своє, отаке, якусь многоетажку в центрі міста побудувати, якийсь заводик невеличкий. І всі приходили к Миколі Трохимовичу, його переконували, що тут ця будівля буде прикрашати наше місто. Він не погоджувався, наживав собі ворогів, але все-таки місто збереглось, і туристи, які приїжджають, завжди мають на що подивитися, мають що побачити, сфотографувати і повезти додому, показати, яке красиве і приємне наше місто.
Тепер мало хто усвідомлює, якою ціною давалося це міському голові. У ратуші досі переказують легенду про чоботи Федорука. Адже для Миколи Трохимовича не було вихідних. Навіть пізно ввечері після прийняття рішень, нарад, прийомів громадян він міг змінити костюм на робочий одяг, взути чоботи та поїхати на об'єкт, якщо раптом сталася аварія.
За кабінетом красивим є шафа, А в шафі двері, і там маленька кімнатка, і там все, що потрібно на випадок якоїсь аварії. Він же вже всі пішли, а він ще працює. Вдруг десь щось потекло, десь щось, він надягає все і пішов швидко. У нього інструмент там і одяг робочий, і костюм запасний даже був. Бо інколи він приходить на роботу, ну, звичайному роботу, а тут нарада. Срочно хтось приїхав з Києва і викликають, ну, він <laughs> бігом в свою коморку.
Однак у 2011 році, коли в Україні прийшов до влади Янукович, його ставленики на Буковині не захотіли терпіти принципового мера. І навіть незважаючи на те, що на останніх виборах за Миколу Федорука проголосували понад 60% чернівчан, усунули його з посади міського голови. Тоді місто стало полігоном для відпрацювання політичних сценаріїв, які стали випробуванням і для міста, і для його керівника. Політичне тушкування, юридична казуїстика, погрози силовиків, зрада, здавалось би, вчорашніх друзів. Втім, багаторічний мер не зійшов з політичної арени і, маючи великий управлінський досвід, вирішив використати його на благо держави. І чернівчани знову віддали за нього свої голоси. Через півтора роки після усунення з посади мера Федорук переконливо виграє у Чернівцях вибори до Верховної Ради, виграє у ставлеників Януковича, а після перемоги Революції Гідності вперше після своєї відставки повернувся у залу Чернівецької міської ради.
Я хочу побажати успіхів нашому місту, тому що мені не байдуже, що є в Чернівцях. Я хочу, щоб тут був мир, була злагода, щоб була дружня робота, менше політики, а більше конкретних справ. Тому що працювати сьогодні ой-ой, як важко. Ось така ситуація в державі. Але будьмо оптимістами, і ми повинні вірити в те, що добро завжди переможе бабло. В чому я вам бажаю успіхів. Дякую.
Його соратником по парламенту протягом двох скликань був Максим Бурбак. Пригадує, перше знайомство з Миколою Трохимовичем відбулося ще задовго до політичних баталій.
Це було ще в далекому моєму дитинстві. Він бував в гостях у нас на вулиці Університетській, у моїх батьків, де він з моїм батьком прослуховували якісь платівки Він також полюбляв слухати рок-групи, Бітлз, і мій тато збирав рідкісні платівки, і вони тоді так це було, вони слухали записи західних рок-груп. Оце моя перша згадка про знайомство з Миколою Трохимовичем. Потім вже участь у кампанії 12-го року по виборам до Верховної Ради. Він переміг з великим відривом від своїх конкурентів. Я гадаю, що це було свідоме рішення піти до Верховної Ради, тому що треба було наводити порядок в місті Чернівці. Попри те, що тоді ми пам'ятаємо, як це було важко у часи Януковича. І тоді ми активно вже почали влилися в політичну діяльність нашої країни у Верховній Раді, де ми з ним провели пліч-опліч 7 років. Це з 12 по 19 рік, і, може так навіть шуткую, сиділи разом з ним з однією партією. І жили в номерах рядом у готелі «Київ». До речі, ні Микола Трохимович, ні я нерухомості в Києві не мали і жили як звичайні народні депутати у готелі «Київ». Можна сказати, що в одному гуртожитку. Сиділи з однією партією, жили в одному гуртожитку.
Діяльність Миколи Федорука у Верховній Раді знову ж таки була пов'язана з місцевим самоврядуванням. Зокрема, він очолював підкомітет з питань місцевих органів виконавчої влади та територіального устрою відповідного комітету парламенту.
Вважаю, що у частині не тільки місцевого самоврядування, але взагалі функціонування міста як організму, він є моїм наставником і вчителем. І він сім таких цікавих, деколи буремних років він передавав частину своїх знань мені, і мені це дуже повезло, тому що з такими метрами місцевого самоврядування бути рядом і чути, і сприймати той досвід неоціненний, який в них є. Тому що, розумієте, прочитати лекцію в університеті – це одне, але коли ти спілкуєшся і, наприклад, при розгляді якихось законопроєктів щодо місцевого самоврядування, він поділяє свою думку, розказує от підвалини місцевого самоврядування, то це дуже цікаво. Не знаю, чи комусь так пощастило також отримати ці знання.
І навіть тепер, після всього, що довелося пережити, Микола Трохимович продовжує брати участь у житті свого справжнього рідного міста.
Ми спілкуємося, ми приятелюємо. Я особисто з повагою відношуся до людини, яка 17 років керувала містом, якого обирали декілька разів на міського голову. То це людина з колосальним досвідом.
Ця людина розумна, мудра, і в мене при кожному спілкуванні з ним от є що навчитися. Я просто бачу, що Микола Трохимович до сьогоднішнього дня живе всім, що відбувається в місті. Йому це цікаво, він завжди це піднімає трубку, дзвонить, ми вітаємо один одного зі святами. Навіть якщо він бачить щось, що ми робимо не так, або бачить, що можна це зробити краще, він завжди дзвонить, приходить. Він є учасником різноманітних комісій, які є в міській раді, куди входять всі екс-мери, почесні громадяни міста. І ми, ну, збираємося часто.
Епоха Миколи Федорука – це 17 років самовідданої праці на благо міста. Це часи змін та звершень, які зробили Чернівці такими, якими вони є сьогодні. І рушійною силою цих змін став беззаперечний управлінський талант та лідерські якості справжнього народного мера.